Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про мастхеви цієї зими. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Скажу чесно, дівчата, це відео виявилось для мене таким спонтанним рішенням, тому що минулого тижня мене накрила така депресія, міні-депресія. Осінь вже не така тепла, листя вже не шуршить під ногами і якось вже так холодно стало. І я якось дуже різко впала в таку осінню хандру, <laughs> якщо можна так виразитись. Тому і відео минулого тижня не вийшло, я подумала, краще я прибережу свої сили і зроблю щось дійсно, дійсно корисне і інформативне, як я люблю. Але з іншої сторони я подивилася статистику і інформативні, такі важкі відео, які потрібно конспектувати, які потрібно вивчати. Ви дивитесь, але не так би, як би мені хотілося. Тому сьогодні більш легкий формат. Сьогодні також буде корисне відео, але тут більше буде моя особиста думка, моя об'єктивно-суб'єктивна думка з приводу певних речей на зиму. Я вважаю, я промоніторила так трішечки наші соціальні мережі, фешн-журналістів, стилістів, і зрозуміла, що є такі певні речі, які будуть супер затребуваними у кожної модниці, у кожної IT-girl. І я б хотіла, аби ви про них знали. Це не обов'язково, що вам їх потрібно мати, але якщо вони вам приглянуться, і я буду рада, якщо я вам допоможу. Наприклад, ви щось обираєте, я тут кажу, оце дійсно воно круто буде поєднуватися з багатьма речима, і воно прям дуже-дуже в тренді. Тому сьогодні говоримо про мастхеви цієї зими. І я думаю, ви готові, так само, як готова я, тому поїхали. Хочу почати з першої позиції. Перша позиція – це така акцентна спідниця. Я так узагальнила. Тобто цієї зими буде дуже круто працювати будь-яка акцентна спідниця. Можуть бути паєтки, можуть бути блискітки, можуть бути різні шимери, напилення і так далі. Може бути зовсім в іншу сторону ми рухаємось, наприклад, якийсь принт, якась акцентна клітинка, або такий принт, як аргайл, ми про нього далі ще поговоримо, я його окремо визначила. Тобто, розумієте, це може бути як і супер-мега щось трендове, якщо воно близьке до вашого ДНК стилю, так і більш щось спокійніше. Але акцент має бути на нижню частину. Це прослідковується у багатьох брендах. Я підловила багато модниць, які вже починають втілювати цей такий прийом. Тобто багато брендів випускають ці спідниці, мас-маркет, middle сегмент, акцентна спідниця. Я б радила якусь сріблясту або блискучу, або щось таке типу Shine Bright Like a Diamond. Я думаю, що це буде мега стильно зимою.
Навіть з тими самими оверсайз луками, пуховиками і так далі. Тобто можна міксувати, гратись, як вам заманеться. Щодо фасону, дівчата, тут я не обмежуюсь, але хочу зауважити, що міді спідниця, вона буде мега трендовою цього сезону. Тобто вона для будь-якої типу фігури, це може бути міді в стилі 50-х років, такої трапецевидної форми. Це може бути спідниця олівець, така пряма з високою посадкою. Тобто тут я вас взагалі не обмежую, це вже як вам ближче, яка спідниця, який принт. Головне, розумійте, що вона, спідниця, має бути такою акцентною. Якщо, дівчат, у вас суперстрункі ноги, у вас така фігура, як прямокутник, до прикладу, вам буде дуже круто в міні. Я розумію, що зима – це не зовсім для міні, але, можливо, якісь виходи, можливо, якісь будуть, знаєте, заходи, де вам потрібно виглядати ошатно, то спідниця міні, вона мега буде класно виглядати. Я б обирала якусь таку сріблясту, блискучу, мега акцентну, щоб просто до неї була увага. І, звичайно, вбрала до цієї спідниці дуже спокійний верхній одяг чи спокійний верх. Джемпер, светр, я не знаю, боді. Все має бути спокійне, а спідниця має бути кричущою, такою активною. Тому я б виділила, що така перша наша позиція, на якій я зосереджую увагу, це акцентна, блискуча спідниця. Дівчатка з активними бедрами, будьте дуже уважні. Я сама маю дуже активні бедра, і я знаю, що я вам зараз буду радити. Спідниця акцентна, блискуча, вона додає об'єму, як не крути, якої б фасону не була. Звичайно, можна видовжити свій силует, надягнути підбори, там, скористатись певними стилістичними фігурами типу гострого носочку або витягнути ще більше ваш зріст. Це все можна зробити і це все робіть. Просто будьте готові до того, що вона додає об'єму в нижній частині. Мене, наприклад, це не завжди зупиняло, тому я дуже люблю різні фішечки з такими спідницями. Якщо ви на такій же хвилі, як і я, тому welcome і експериментуйте, вам ніхто не забороняє, і це навіть тільки похвально, як мені здається. Що ж, рухаємось до наступної позиції. Наступне, про що ми поговоримо, це взуття від бренду Ugg. В народі ми кличемо їх угами, але в цьому сезоні уги трішечки міняються. Актуальна пара тепер має високу платформу та вкорочену халяву. Я думаю, ви вже бачили весь інстаграм в цих угах. Бренд Ugg має велику популярність на теренах нашої країни так точно. Кілька років тому я пам'ятаю, що уги – це був взагалі такий супер антитренд. Казали, фу, ти в угах. <laughs> Я не знаю, я точно це спіймала антитренд. Ви бачите, мода дуже циклічна, зараз це must have. Всі модниці, особливо якщо ми подивимось туди скандинавські країни, коли там просто дубарь, холодина, то уги – це такий супер must have цієї зими, і я вам раджу придивитись до актуальних моделей. Про актуальні тренди взуття ми говорили з вами в одному із відео, я там згадувала про взуття типу домашнього на вулицю. Також я можу додати, що є уги від виробника бренду Ugg, такі пухнасті, вони зовсім не відрізняються від домашніх тапулічок взуття, тому їх можна також сміливо брати і стилізувати, якщо вам це подобається, до прикладу. Тому що я знаю, багато хто просто не сприймає і каже, це якась людина без смаку, хто таке носить. Тому це дуже індивідуально, дивіться, відштовхуйтесь від ваших особистих почуттів в цей момент. Звичайно ж, за угами потрібно дуже обережно і детально доглядати. Є там різні махінації з ними, це ви можете прочитати в інтернеті, я не буду на цьому зупинятися. Головне, щоб на вашому такому взутті не було оцих розводів, знаєте, білих плям, чорних невиведених плям. Тобто це має бути дуже охайне взуття. Тому тоді воно виглядає супертрендово, стильно. Коли воно в плямах, воно вже зовсім втрачає і робить ефект навпаки, тобто відштовхує від вас. Мене так точно. Також я хочу згадати, що в тренді можуть бути такі моделі, як, можливо, ви бачили, з вишивкою на верхньому краї вироба. Також деякі пари взуття, вони йдуть з відкритою п'яткою на резинці. Мені здається, це супер стильно. Звичайно, також зовсім не для всіх, але мені здається, що це мега стильно. Його можна стилізувати з високими гетрами, носочками, такими вовняними, ви зовсім не змерзнете. Тим паче, якщо у вас є машина, або ви передвигаєтесь по місту на таксі, або на невеликій відстані, то це також можна використати як супер універсальну річ для себе. Тому придивляйтеся, мені здається, це супер must-have цієї зими, взуття від бренду Ugg, нотуйте собі і переходимо далі. Третя позиція – це об'ємний шарф, такий, до прикладу, як у бренду Arket. Ці шарфи заполонили весь Instagram, весь TikTok. Зараз я бачу покоління Z Generation, воно знімає свої тіктоки в цих довгих шарфах з бахромою. Звичайно, всі приклади, дівчата, я вам прикріпляю. Така мега універсальна річ, вона під будь-який лук, вона під діловий, під casual, під спортшик. Тобто ви можете шарф додавати до будь-якого свого настрою обирати, до будь-якого свого стилю, до будь-якої події. Тобто утеплення взимку – це дуже важливо. І шарфи від бренду Arket або подібні ним, такі екстра великі, екстра довгі, об'ємні, вони слугують дуже класним акцентом. Звертайте на це увагу, якщо ви хочете додати або фарби, або врівноважити свій образ. До прикладу, якщо у вас уги, про які ми говорили, на платформі і об'ємний шарф, вони балансують. Це виглядає мега пропорційно, правильно складено в образі і вас помітно, ви дуже виділяєтесь. Дівчата, колір загалом не важливий. Я звертаю вашу увагу лише на склад. Він має бути теплим, шерстяним, вовняним. Тобто дивіться на склад, дивіться на цю позицію, якщо ви щупаєте тактильно, аби він був нормальний, не розсипався в руках, як у мене був такий experience одного разу. І загалом хочу зазначити, що колір не має ніякого значення, це все індивідуально, принт також, тобто або це буде клітинка, це мега, звичайно, трендово, або це буде зовсім простий такий бежевий, чорний, сірий, тобто якийсь ахромат. Зовсім не важливо, головне, що подобалось вам. Наступна позиція – це сірий джемпер. Розумію, що це щось не нове і не зовсім те, чого ви, можливо, очікували почути, але так, сірий джемпер, він дуже зафіксувався в трендах, в мастхевах цієї зими. Тому, дівчата, звертайте на це увагу. В основному цей тренд зафіксувався, тому що на подіумі було дуже багато всього сірого. Ви знаєте, що сірий – це мега трендовий колір цього сезону. Тим паче, офіс-кор зараз неймовірно в тренді. Купу класних позицій можна знайти в мас-маркеті, H&M, Zara, Massimo Dutti. Тобто, дивіться, шукайте, джемпери є кругом, головне – склад. Склад має бути таким солідним, щоб він не скатувався, щоб він прався гарно з іншими речами, щоб догляд за ним був не таким, типу, заморочливим, тому що сірий джемпер, він це річ на кожен день. Вона міксується з усіма речима. Ну, майже з усіма, окей. Навіть буде класно, ми говорили про акцентну спідницю з сірим джемпером, я навожу тут приклади, є мега багато різних варіацій. Тому звертайте на це увагу. Приклади суперякісних джемперів ви можете знайти у таких брендів, як Miu Miu, Prada, також є Fendi, COS, The Row, тобто їх багато, у кожного майже бренду були позиції з сірим джемпером. Мас-маркет це все копіює, Вибирайте, обирайте, що вам до вподоби, тобто вибору у нас є і його багато. Наступна позиція – це об'ємні пуховики. Про пуховики я, як ніхто, говорила у двох своїх попередніх відео. Дивіться за посиланнями, дві частини, як обрати пуховик, повністю туторіал для вас прям від А до Я. Тут я зупинятись не буду. Головне хочу сказати, що об'ємний теплий пуховик – це must have кожної зими, не тільки цієї. Тому кольори зовсім різні, так само, як і про шарфи я згадувала вище. Він має бути достатньо теплим, там має бути співвідношення пуху і пера, це ви вже подивитесь в моєму відео. Щодо брендів пуховиків, я робила також про це відео, ми робили огляд брендів, і для мене супер топовим пуховиком цього сезону є пуховик від бренду nebesite. Зараз у них, до речі, ребрендинг, тепер вони називаються The Warm. Якраз в ті дні, коли я робила відео, я не могла зрозуміти, чому я клікаю на nebesite, а воно переключає мене на Warm. Я думаю, яким чином, як це так відбувається, що за магія? А виявляється, бренд зробив такий ребрендинг і змінив назву сайту. Бачите, в які революційні і такі важливі часи ми живемо. Тому так, там є... Просто зайдіть на сайт, можливо, він не супер дешевий, але, дівчат, я вам 100% говорю, що це така інвестиція у ваш гардероб на дуже-дуже довгий час. Тому так, об'ємний пуховик – це один із мастхевів, і рухаємось далі. Наступний мастхев цієї зими – це чорні шкіряні штани. Знаю, що це також не новинка, але в цьому сезоні багато інфлюенсерів, стилістів, багато зірок випускають навіть свої колекції повністю в шкіряному тотал-луках. Що хочу зауважити, що крій має бути прямим з середньою посадкою. Краще доповнювати ці брюки, ці штани шкіряні ременем. Буде класно, якщо ви подивитесь моє відео про стилізації, про стилістичні прийоми, і там ви знайдете один із прийомів подвійні ремінці. Переходьте, дивіться відео, я довго зупинятись не буду. Тому, якщо ви хочете скласти класний лук зі шкіряними штанами, я, до речі, рекомендую брати чорні або коричневі, тобто це вже дивлячись, яка у вас капсула, як ви собі відбираєте речі на осінь і так далі, на осінь-зиму. Якщо вам важко, до прикладу, так, от є у вас шкіряні штани, ну вам важко, ви не знаєте, як собі скласти правильний лук. Я завжди кажу приклад наслідування. Беріть якусь знаменитість, фігура якої схожа з вашою. Тобто, якщо ви така, наприклад, грушка, то ви не можете відкрити Розі Хантінгтон Вайтлі, глянути і сказати все, отак має бути. Ні, ви шукаєте більш собі таку подібну, типу Скарлетт Йоханссон чи Холі Беррі. Дивитесь, як вони обігрують ці шкіряні штани в своїх луках. Повірте, є багато пабліків, є багато папараці, там, де ловлять і прям луки. Якщо вам це подобається, просто копіюйте собі. Спочатку всі копіюють, дівчата, просто не тупо копі-паст, просто наслідування таке. Беріть і робіть на собі це. Згодом ваш стиль буде обтесуватись, і ви зрозумієте, так, ну це вже не моє, тут я підв'яжу, тут я накину ще светрик, тут мені ще потрібен якийсь пуховик, тут мені шапочка, і ви будете зовсім виглядати по-іншому. Але спочатку, якщо ви зовсім не знаєте і не відчуваєте себе, наслідуйте, наслідуйте, просто копіюйте, як вони вдягаються. Звичайно, у вас будуть не ті бренди, і ви будете виглядати по-іншому, але це така моя порада, копіюйте, тому що це допомагає розвивати вашу таку надивленість, якщо можна так сказати, і ви себе починаєте краще відчувати, коли дивитесь на малюнки, коли робите якісь колажі, коли зберігаєте собі в телефоні. Це дуже допомагає вашому візуальному, тренує ваше око. Наступний must-have цієї зими – це светри з принтом аргайл. Я знаю, що для вас, напевно, це, можливо, буде якесь нове слово, тому хочу сказати, що картатий принт аргайл, він такий ромбовидний візерунок, він дуже є традиційним, дуже, дуже традиційним, <laughs> просто є традиційним шотландським принтом. Був популярний у 20-х роках ХХ століття і лише у 1980-му зарекомендував себе як важливий елемент стилю препі. Про стиль препі, мої любі, ми з вами говорили в одному із цих відео. Переходьте також. Ви бачите, наскільки універсально все. Якщо ви підписані на мій канал, до речі, не забувайте підписатись на мій канал. Ви знаєте все. Тобто ті, хто дивився попередні відео про препі, знають витоки і знають, як це працює. Тому так, ці светри або жилетки з принтом аргайл, вони класно, дуже класно виглядають у повсякденних луках. Ви можете стилізувати їх, використовувати як додатковий шар одягу. Буде виглядати також мега круто і трендово. Багато знаменитостей використовують аргайл в різні періоди, але в цьому році якийсь такий бум. Я дуже багато бачила на подіумі, я дуже бачу багато в мас-маркеті. Звичайно, є іноді такі дуже застарілі інтерпретації цього принту, але можна як вибрати речі, які прям свіжо виглядають з цим принтом, і свіжий такий колір, і все просто, ну, навіть кардигани я круті бачила. Тому так, якщо вам імпонує таке, беріть свій зимовий такий гардероб, і нехай це буде вашою такою знахідкою цього сезону. Дівчат, в коментарях обов'язково мені напишіть, які мастхеви цієї зими ви для себе обрали. Мені буде також дуже цікаво почитати. Я надію, що вам сподобалось моє відео, моє бачення. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую, що ви коментуєте, підписуєтесь, лайкаєте. Це дуже допомагає україномовному каналу розвиватись швидше. Звичайно, я, як і будь-який початковий блогер-початківець, початковий блогер, хочу, аби це все було швидше, але також я розумію, що це таке моє хобі, це моє бажання зібрати небайдужих людей до моди, які відносяться, які люблять копатись в якихось деталях, дивитись більш інформативні відео. Я розумію, що вони не будуть такими популярними і хайповими на Ютубі, як інші тематики і сфери, і кричущі такі заголовки я не прописую, тому повільно, але разом. Дякую, що ви зі мною, і зовсім скоро побачимося у нових відео.